Очевидно, що робити це потрібно тільки через одне, тільки по одній причині. Зеленський збирається знову йти на вибори. Він збирається зробити собі умови, порушуючи закони Конституції, виписати зараз під себе, проломити через Раду зручні для себе умови голосування, для того, щоб знов-таки не дати можливість створити своїм опонентам, конкурентам, розгорнути свою виборчу кампанію і потім змусити подавити будь-які протести проти порушень закону і Конституції на цих виборах, які він планує провести в цьому році. Це серйозна загроза демократії, серйозна загроза кожному громадянину України. І ви могли б подумати, що, можливо, це якась ініціатива якихось окремих закон... депутатів, ну, зокрема, друга президента, який там це подавав депутат ще на той момент Іонушас, генеральний прокурор.